Сьогодні ми знімаємо унікальне явище. Сьогодні команда на команду, які збираються, починають у нас грати в чарівну гру. Учасники розважаються піснями і танцями.
Танцюємо! Давай, мідляк, танцюємо мідляк. Танцюємо. Давай, давай.
Так, іди сюди.
О! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Воювати. Все, потанцювали. О, Джексон пішов.
Протилежна команда також формує свою команду. Слава Україні! Слава Україні! І починається дійство! Учасники намагаються побороти, побороти, побороти інших, але це не всім вдається. Мужньо виривається команда супротивників.
Це
Перші жертви, перші жертви.
коментуємо відео.
Перші жертви, перші жертви.
Троя, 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 дубль два. Ми ж, значить, дублює студія Троль UA. О, перше.
В нас мало не заїхав пан організатор.
Ще треба вибух додати.
Вперед! Хтось знайшов свою шапку.
Давай ще раз.
Де епіцентр? О!
Інші учасники стоять, не мають пари.
Королева маленька.
Так не інтересно, там комусь дзвонять, там ще.